Христос ся рождає. Нова радість стала знов, залунало ген під небо, то безсмертная любов вам засвідчує про себе, про себе, про себе. Серед січня на весну груди стисло, ллються сльози, до кінця я не збагну, де поділися морози, що кували землю цю і зводили кров у воду. Слава лиш тобі, Творцю, за воскресіння народу. Між воскреснувших надій коляда завирувала, по пробудженій землі так щасливо залунала, залунала, залунала. Серед січня на весну груди стисло, ллються сльози, до кінця я не збагну, де поділися морози, що кували землю цю і зводили кров у воду. Слава лиш тобі, Творцю, за воскресіння народу. Як же звідти із Двори, ми виглядуємо, Боже, наші людські двори, душі наші, певно, схожі, так схожі, так схожі. Серед січня на весну груди стисло, ллються сльози, до кінця я не збагну, де поділися морози, що кували землю цю і зводили кров у воду. Слава лиш тобі, Творцю, за воскресіння. Серед січня на весну груди стисло, ллються сльози, до кінця я не збагну, де поділися морози, що кували землю цю і зводили кров у воду. Слава лиш тобі, Творцю, за воскресіння народу. О, свята ніч, тиха ніч, небеса благовістують велику радість. Чудесна історія, обіцяна пророками, записана в Писаннях, сьогодні здійснюється. Для нас даний Син, Цар царів і володар володарів. Його мир увійде у кожне людське серце і наповнить світ надією та любов'ю. О, ніч свята Христового Різдва! Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в ясельця його сповила. А на небі зірка ясна засвітила, новину усім сповістила. Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять. А воли з ослятком над малим дитятком на колінцях тихо стоять. Пастухи з царями йдуть, вертеп з дарами, поспішає кожен, хто не спить. А Марія, мати для свого дитяти, постелечком сіна лагодить. Давайте ваші долоні.
Для маленького Ісуса. Спи, Ісусе милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Як ти будеш спати, в кожній нашій хаті запанує мир і добро. Вся земля співає: Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Дорогий Трускавець, Христос рождається!